Японська компанія Nojima Corporation виділяє 56,5 мільйонів гривень на проєкти фундації Олени Зеленської з підтримки дітей. Під час візиту до Японії перша леді України разом із командою зустрілася з представниками урядової організації та японського бізнесу. Команда фундації представила свої ключові проєкти – це будівництво укриттів у школах і дитсадочках, забезпечення учнів гаджетами для дистанційного навчання та зведення будинків для великих прийомних родин, які втратили свій дім. У Японії Олена Зеленська зустрілася з працівниками Центру психологічної підтримки українців Шибуя Хімаварі і Токійського університетського госпіталю.
Вдячність Японії і всім іншим країнам, які допомагають нам боронити себе від нападника. Ми дякуємо за допомогу і за просте людське розуміння, за людяність і за співчуття, які ми щиро відчуваємо. Вдячність – це одна з наших цінностей. Головну з таких цінностей – право на життя та свободу на власній землі – Україна змушена захищати від російської агресії вже декілька років.